Темою нашого топу стали зірки, які чомусь пропали під час війни.
Де поділася співачка MARUV?
Хто з учасників «Холостячки» шокував Ксенію Мішину тим, що ігнорує війну?
Невже Олег Винник повертається в Україну? Нам є про що розказати у наступному сюжеті.
Рік повномасштабної війни, але ми щодня стійко боронимо свою землю від окупанта. Хто де, але кожен на своєму місці. Втім, під пильним прицілом уваги шанувальників опинились і ті, хто, схоже, дуже хотів цю відповідальність оминути. Найочікуванішим поверненням року, без сумніву, можна назвати Потапа. Від початку війни Потап разом із Настею виїхали до Іспанії. Звідти він, звісно, активно засуджував війну, збирав кошти на допомогу Зе Ес У та біженцям з України і давав благодійні концерти. Втім, цього українцям виявилось замало. Підписники в один голос кричали: «Потапе, повертайся! Іди на фронт воювати!» Голову не пекло під сонцем Іспанії. Співак запрошення ігнорував, але повернулася влітку Настя сама і заступилася за зіркового чоловіка.
У нього паралізувало півобличчя, нервна система просто не витримує. У нього є декілька таких проєктів, які він просто повинен за-, завершити. І зовсім, зовсім скоро також з величезним бажанням він приїде додому.
Та вже на початку осені Потап таки нарешті вдома. І хоча, склавши руки в Україні, теж не сидить, шанувальникам знову не догодив. Цього разу новою піснею «Волонтери».
Ой, мама, не питай, з ким була, і де ночі провела. Я була з хлопцями, бійцями, я волонтерила.
Приниження жінок, приниження їхнього внеску в волонтерський рух, як різко відчувається різниця між піснями тих, хто дійсно проживає теперішні події в Україні, і тими, хто просто намагається хайпанути на темі війни. Уникнути хайпу на війні та й взагалі, схоже, будь-якої згадки про неї непогано вдалося за цей рік Андрію Шатирко, чим неабияк здивував і Ксенію Мішину, за серце якої боровся у шоу «Холостячка».
Це особистий вибір кожного. Ну, мені здається, що це особистий якийсь боль, люд-, біль людини, і вона ось таким чином існує, ось таким чином, а, проявляється.
Колись співака та актора, нині маркетолога, бізнес-гуру та енергопрактика, повністю поглинуло сказочне Балі, де Шатирко медитує, проводить курс в учня Далай-лами і танцює під дощем.
Козьол. <laughs> Ні, ну е, все просто. Е, ну, ніхто ні, нікого ні до чого не змушує, дякую. Е, власне, але зрештою, коли люди гинуть в країні, може, не найкраще, не найкраща думка — це викладати е, щасливі світлини.
Чимало питань виникло у шанувальників і до актора Дмитра Ступки. Ні, з першого дня повномасштабної війни він аж ніяк не мовчав, навіть навпаки.
Начали бомбить мой город, мою страну, наши украинские города.
Почали бомбити моє місто, мою країну, наші українські міста, безневинні люди страждають.
Да вставайте, не молчите.
Вставайте, не мовчіть.
Сколько можно ждать, блядь?
Скільки можна чекати, вас все влаштовує?
Вас все устраивает? Что вы сейчас нигде летать не сможете, блядь?
Що у вас рубль підскочив захмарно, що від вас увесь світ відвернувся.
Что у вас рубль подскочил тучу?
Та хвилю хейту шанувальників викликала власне фізична відсутність актора в Україні. Тож згодом Дмитро вийшов на зв'язок все пояснити. Та хвилю хейту шанувальників викликала власне фізична відсутність актора в Україні. Тож згодом Дмитро вийшов на зв'язок все пояснити.
Всі так переживають, що я втік з України під час війни і пересиджуюсь в Сполучених Штатах Америки. З України я виїхав ще восьмого вересня дві тисячі двадцять першого року. Потім вже третього лютого, коли я повертався додому, в повітрі, в літаку, коли я летів, почалася війна. Було небо над Україною було закрито. Перебрався я до Варшави, почав займатися гуманітарною допомогою.
У Польщі актор активно збирав на Зе Ес У і автівки для воїнів, а повернувшись до Америки і надалі проводить благодійні заходи. Втім, схоже, такий аргумент, як не встиг в Україну, бо небо закрили, шанувальників не влаштував, і Ступка щиро і прямо заявив про свої пріоритети.
Чому зараз я в Америці? Тому що тут моя донька живе. І приїхав сюди, щоб бути з нею. Дякую за увагу. Хай щастить.
Українці ще й досі добре пам'ятають скандальну заяву співачки MARUV під час нацвідбору Євробачення дві тисячі дев'ятнадцять.
Неважливо, з якої ти країни і на якій мові говориш. Багато людей, які живуть в Росії, вони чудово ставляться до всіх, хто живе в Україні. І не всі погані. Не може ж бути чотири мільйони або мільярди жителів Росії, які хочуть воювати.
Которые хотят <laughs> воевать.
Ви знаєте, чотири мільярди – це, це, мабуть, мрія їх президента, а чотири мільйони – це наша.
Та тільки-но Росія остаточно вторглась в Україну, як гадаєте, співачка «Какая разница на каком языке» MARUV підтримала батьківщину? Ні. Повна тиша. Вже як рік. Втім, на початку літа вагітна вона таємно приїхала народжувати саме до приватної клініки Києва. І після пологів знову подейкують гайда, чи навіть гойда, куди б ви думали?
Do Moskwy! Do Moskwy!
Цього разу остаточно, сподіваються українці, яким вже є різниця.
А от найрозшукуванішим артистом року став Олег Винник. Олеже, виходьте вже на зв'язок зі своїм народом. Олег, ти де? Де пропав, мачо? Та єдиною звісткою від Олежи була подяка за героїзм захисникам країни у перший місяць війни.
Ви робите неймовірні речі кожного божого дня. Подвиг. Про вас знає весь світ. Я так вами пишаюся.
Згодом завісу загадкового зникнення привідкрила співачка Оля Полякова.
Я знаю, що він має якісь проблеми зі здоров'ям. Олег, він не зрадник, він завжди пропагував українські пісні. Тому давайте дамо можливість йому самому все пояснити.
Втім, спокою віддані вовчиці так і не знайшли. Тож прийшли за передбаченням до новоспеченої гадалки старшої дочки Полякової Маші. Отже, увага!
Чи вернеться Олег Винник в Україну?
На питання це відповідає якби да. Він повернеться ось, щоб якби опять блистати на сцені.
Зараз вилічиться та й приїде.
Що ж, Олеже, вовчицям не спиться, тож повертайся скоріше. Українці, де б хто не є і на якому з фронтів не боронить рідну землю, обов'язково переможуть. Тут, як то кажуть, і до ворожки не ходи.
Один, два, три, чотири.
Амбасадор борщу Євген Клопотенко
Гречка? Гречка. Що?
покаже, якою смачною та сучасною
Готуйте українське. Угу. Їжте українське.
є давня українська кухня.
Пекельні борошна з Євгеном Клопотенком.
У новому проєкті скоро на С Т Б.